Привіт, друзі! Ви на каналі Алік ShopUa. І сьогодні буде така невеличка розпаковочка. Е, получається, у нас прийшло штучок десять посилочок назбиралось. Буде розпаковочка. Всі товари будуть в описі під відео і ссылка на телеграм-канал, в якому можна буде багато цікавих різних товарів знайти по скидкам, по знижкам, верніше. Ну що, поїхали. Давайте з цієї першої відкритої. Це заказував другу. Друг пліточник. Заказував йому наколенники за чотири шістдесят вісім долара. Наколенники. Отзивів багато, вроді би люди не жалуються, говорять, що добрі. Ось такий от тут матеріал, тут пластик, як можна бачити. Думаю, для робот на колен, на колінах в самий раз буде. Ось такі от прийшли у нас наколенники. Так. Це у нас, це у нас прийшов шнур за дев'яносто один цент, трохи приболів, вибачайте. Шнур такий у нас. Це з екранчиком вроді би, чи без. Зараз гляну. Ні, це без. Без екранчика. Ну, хороші переплетені шнури, вже заказував несколько. За такі, за таку ціну, думаю, хай будуть. Так, поїхали далі. Так, це зака-, замовляв теж, теж другу за шість п'ятдесят чотири, шість доларів п'ятдесят чотири цента. Заказував зірку на заднє колесо. От така у нас зірка прийшла. На скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісім зв'язд. Ось така фірма. Сенсан якийсь. Попросив, замовив. Ось така от цікава зірка.
Скоро весна. Буде ганять на велику. При, приготовлює, при, приготов, ну, готує в порядок свій велик. Давайте назад в кульочок сложимо їх. Так. Далі у нас це нам. Це що? А, це ручку. Просто понравилась ручка, замовив. вісімдесят п'ять центів. вісімдесят п'ять центів. Ладно, такой сделаем. Ось така ручечка. М- Мягка тут така для рук вообще прикольна така, типа, не, необична, необична, типа, як резинка, а такі, типа, як. Е, е, як тапочки такі колись м'які були, може, помните такі. А, воно так. А, вона ще й стирається, походу. Тут щось похоже, як будто, типа, стирається. Кляцалка така необична. М, Піде. Е, це що це у нас? Це у нас хрестик, по-моєму, за п'ятдесят один цент. Напоминаю, ссылочки всі в описі будуть, скріншотики тут. За скільки я це все придбав. Ну да, це прийшов такий хрестик за п'ятдесят один цент з цепочкою. Типа под срібло. Ну, виглядає бомба. Там були з різними камушками, з красними, жол... жовтими, ну правда, не по центру оцей середній. Трошки. А, і оцей видно, ну, чуть-чуть приклеїли, не так, як надо. Ну, це можна переклеїти, ну, взагалі виглядає бомба. Такий прикольний, антуражний. Ну і цепочка така, обична. Прикольно. Там ще вроде би буде хрестик один. Ще комусь для під плаття летом собі хоп, чи на плаття, верніше. Ну, хто як носить, не знаю. Для девочек. <laughs> Ну, це явно не для пацана. Так, це у нас що? Це у нас нуль шість цента. А, це пінцет. А, да, я не, не пам'ятаю, що це таке, я вже відкриваю, дивився.
Це пінцет такий прийшов. За шість центів, думаю, хай буде. Вже один <laughs> заказував, ще один прийшов. Ну, а чого не взяти за таку ціну? Пригодиться десь. Це у нас нуль шістнадцять центів. Прийшла відкривашка. Ну, я думаю, ви її бачили. Ось така от алюмінієва для півасика. Відкривашка. Тут ще щось, якийсь проріз, не знаю для чого. Ну, така на, на ключі собі, як брелок постійно є, хоп собі. Відкрили собі, та й нормально. Ось така відкривашечка прийшла. А, це я відкрив вже, да? Ну да, нічого нема. Це у нас нуль тридцять сім цента, це прийшли ліпучки такі. Крючочки п'ять штук. Десь на пліточку собі в ванні, там на кухні, там під полотеннички якісь там, ну вообще чітко буде. Собі приліпили, тут від, від, ну, відклеюється. І типа липки там. О. І липнуть, кстати, хорошо, я вже замовляв такі. Хороші крючочки. Думаю, ще закажу. Тим більше така ціна приемлема. Це у нас теж хрестик, теж відкривав, уже дивився за нуль двадцять центів. Такий вже замовляв, тільки був жовтий, а це замовив білий, подивитися, як буде виглядати. Тоже з цепочкою. Чи теж? Тоже цепочка така похожа, як та, тільки маленькі кружочки. Можна бачити. От так от він, типа, з брюліками там. Типа. <laughs> Ну, блистить так нормально, ну на камеру щось не сильно передається. Ну, відблискує так прикольно. Ну да, на камеру щось не дуже передається. А так глазом дивишся, так блистить, ну, різними цвітами. Тоже для девочек. Ссылочка в описі, замовляйте. За таку ціну можна десяток <laughs> заказати. Потеряв, та й не проблема. Так, а це замовляв за сім доларів. Вон видно точку сім. По маркер не писав чорний, то я перерисовував зеленим. Замовляв діду. Діду надоїло крутити самокрутки. Та й говорить: синку, каже, закажи ну мені, каже, машинку <laughs> для крутіння сигарет. То от знайшов йому на Аліку за сім доларів, замовив. Зараз глянемо, що воно.
Вот така вот она, красного с черным цветом. Что тут у нас в комплекте? В комплекте зарядочка, обычно така кругла. Скільки вольт там? Ну, думаю, там вам видно. Що у нас далі? Інструкція. Ну, думаю, інструкцію ніхто не читає <laughs> в нинішнє время. Ага, тут ще детальки. Це щоточка. Щось, мабуть, чистить, там я то не шарю, не курю. І ложечка якась, не знаю. Така машинка прийшла. Ага, це система. Це кнопочка, я так понял. А, це зажимна система, я так понял. Ну да. Сюда гільзи чикс вставляєте собі. Сюда. А, це отут, наверное, да. Отак от. Табачок насипали, гільзу вставили собі, кнопочку нажали. Можемо даже провірити. Зараз глянемо. Тільки, правда, розетки далеко свободні. Далеко добратися. Ну, зараз секунду. Секунду. Переноска трохи не достає переключити. Так, є переносочка. А, а що я хочу включити? <laughs> У мене ж переходничка нема такого. Тоже щось сразу не обратив внимання. І в комплекті не було, да, переходничка. Ну, тоді не провірю. Зараз. Тоді в следующий раз там як найду, може десь є, ну може десь є, верніше, скоріш є, верніше. То як найду, то прикріплю відео, як працює. Ну, думаю, працює, що тут, а там, думаю, моторчик один, ця пружина там. Думаю, по-любому буде працювати. Всім дякую за просмотр, ставимо лайки, коментуємо. Кому цікаво, переходимо, підписуємося на телеграм-канал. Буде багато різних цікавих товарів. <coughs> Всім до побачення.